Оскільки питаннячок нема, перейду до питання на закваску на тему права людини і гільйотина. Розказував сьогодні це колегові, колезі своєму. Навіть він не знав, хоч дуже розумний. Ну, як вони пов'язані? Гільйотина – це той апарат, який там під час Французької революції в кінці вісімнадцятого століття придумали революціонери. Ну і до того у нас одних вішали, а другим відрубували голову, голову сокирою, таким ніжним легким апаратом. Яка була різниця, кому це роблять? Там простолюдинам, селянам, якимось міщанам, мабуть, тобто не дворянам і не аристократам, голову, голову не рубали. Це було для них недосяжна мрія, щоб тобі голову відрубали. Голову рубали дворянам і нобілітету. Але прийшла французька революція з принципом свобода, рівність, братерство, і всіх зрівняла, і придумала цей прекрасний апарат. Ну і почали вони весело всім рубати однаково, всіх посилати на смертну кару, і дворянам, і селянам, і навіть королю. Вони там порубали голови цими гільйотинами тисячами. Насправді, ну, свобода, рівність, братерство. Всім голову рубали в одному місці і в двадцять разів більше, ніж до того собі королівська влада дозволяла. От така історія є. Тобто гільйотина всіх зрівняла, хоч і сокира з цим прекрасно би справлялася, але, виявляється, це апарат гільйотина. Ну, там дехто каже ще, що права людини перший раз це у французькій революції були згадані. Ні, перший раз вони були згадані у такому офіційному документі, як Конституція США на перший рік. Ну, що там в Конституції США, правда, різниця написана свобода, рівність і прагнення до щастя, а у французькій Конституції через декілька років там свобода, рівність, то я так по пам'яті можу помилятися, і братерство. Тобто не так, як в американській, а трошки по-своєму, трошки зразу попахувало французьким соціалізмом європейським, з яким, на мій погляд, потрібно боротися. Ну, так як, наприклад, оцей закон читаю про професійну освіту. Взагалі, на мій погляд, держава в ці речі не повинна лізти, так як от у нас є прекрасний в Україні бізнес, айтішники, там стоматологія, приватний. Самі люди зробили, держава не бралася це все регулювати, воно само випливло. Тобто, якщо хтось думає, що завжди треба допомога держави, ні. Державі ні. Держава, як казав Рейган, якщо до тебе прийшов чиновник, і каже, що я хочу тобі допомогти, то тобі вже, мабуть, не дуже добре. От така у нас коротка сьогодні короткий прямий ефір. Дякую вам за увагу. Задавайте питання, якщо воно буде через десять секунд, воно появиться. Хто надумає пізніше задати питання, залазите в коментарі і там задаєте. Нагадую, знову ж таки, функція спонсорства YouTube. Карточка. Це мене великий блогер навчив. Понеділок, середа, п'ятниця. Буду проводити ці онлайн-консультації. Надіюсь, і для себе з користю, і для вас. Всім спасибі. До побачення.